Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата.
Мамо, а чия пісня така красива?
Тараса Шевченка, доню, в нього надзвичайно багато красивих віршів, а найкращі стали піснями. А який вірш ти Шевченка знаєш?
Думка. Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить.
Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку стареньку, молоду дівчину? На чужині не ті люди, тяжко з ними жити, ні з ким буде поплакати, ні поговорити.
Сидить козак на тім боці, грає синє море, думав, доля зустрінеться, спіткалося горе, а журавлі летять собі додому ключами, плаче козак, шляхи биті заросли тернами.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Розкажи я завтра сонечко сідає, на праве серцько воду позичає. Як широка сокирина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилася. Зоря моя, друже мій єдиний, хто знає, що діється в нас на Україні? А я знаю і розкажу тобі, і спать не ляжу, а ти завтра тихесенько Богові розкажеш.
Тарас Григорович Шевченко. Тече вода з-під явора, яром на долину, пишається над водою червона калина, пишається калинонька, явір молодіє, а кругом їх верболози і лози зеленіють.
Загар, та попід горою хлюпочеться качаточка поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ним, ловить тряску, розмовляє з дітками своїми.
Не журися, Україно, певно, Синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Тебе турки не спалили, ляхи і татари, Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Бог поможе, розійдуться і московські хмари. Не журися, Україно, панно синьоока, твоя воля, як той сокіл, літає високо, твоя воля, як той сокіл, літає високо. Не журися, не журися, моя Україно, не журися, не журися, моя Україно.